Весь город білий. І картопля, і редиска, і горох. Все. І полуниці в цьому году в нас не буде. Скоріш за все, що нічого не буде. Ось так. Рікою. У дворі все пливе рі-, рі-, рікою просто. Всі лілії білі. Все пливе. Це щось страшне. Дощ, град, а потім знову дощ. Люди добрі, ще й молнія. Казали, що буде голодний рік в Україні, так воно, мабуть, і буде. Все затопило. Навіть тюльпанчики стоять. Побиті всі. Пливе вода. Пливе. Страшно вийти на вулицю. А й не вийдеш, бо немає сухого місця. Ось така в нас краса пройшла. О, оце таке. Все полуживеньке. Гноміку ногу отбило. Оце така краса. Ручейки додому. О, ви тільки погляньте, що робиться. Горох. Завбільшки горох. Такий гарний, зрілий. Оце таке робиться. Оце на тобі. Оце така стихія. Щас. І тут теж хризантеми всі бід-, бідненькі вушка повісили. Це щось страшне.
О! О! Прям як на березі моря замість гальки. Тільки про море нам тепер тільки мріяти. А тут взагалі за хатою. Так, а, вже трошки уйшла вода. Але дивіться, як чуні тонуть. От я перед цим заходила, хотіла прокопати. О, вже більше занурилося. Це, ух, все, і ще б трошки, і я б затонула. Треба йти навшпиньки. Вон, дивіться, що робиться. Більше стати не можу. Все, катастрофа. Скільки живу, я такого ще ні разу в житті не бачила. Зараз покажу вам. Ми з мамою виходили на вулицю, бо чоловік на роботі, а син був з дочкою в хаті, з маленькою лялечкою. А ми підкопували на вулиці, бо така вулиця, що вся вода до нас. Вон, дивіться, що робиться. Гоп. І гоп, і все. Ось у людей теж город весь білий, білий. Вода як текла, і все нам в двір. Отак. Сили природи. І туйка вся засиплена. Оце ми тільки що копали з мамулею. Підкопували трохи, бо це ж не, не можна. Слухайте, воно ж все, вон тече, все тече, тече, все до нас у хату. Тобто не в хату, а в двір, під хату. <laughs> Отак робили такі дві невеличкі дамбочки. Одна і друга. Оце така краса. А дощ і далі лупить. Оце так. Зараз підемо в город, покажу вам, що в городі робиться. Це якийсь жах. Це якийсь жах. Зараз хвіртку закриємо. І тече водичка. Тече, тече. А тут взагалі краса. Взагалі. Плакати хочеться. Вже все багато чого вже зійшло в городі. Так гарно полуниця квітла. Все побило. Все вщент. Двір плаває просто.
От вам і Київщина. Он гляньте, яка краса. Ось о, все в воді. Малина вся в воді, ожина вся в воді. Ось о, дивіться, що. Боже, яка краса. Боже, яка краса. Яка краса. Цибуля вся замокла. І тут наша ожинка. О Боже, і малинка. О Боже, а там картопля вже зійшла вже. Ух ти! Щавлик, щавлик, побитий ти в усмерть. Ну то ладно, відросте. А от полуницю жалко. Де тепер пойми, чи буде вона, чи не буде. А тут уже сходила картопелька. А тепер що з нею буде? Через тиждень побачимо. Оце така краса. Краса, просто краса. Да. Боже, допоможи нам всім.